Подорожчання мандарин, лимонів, апельсинів можна спостерігати у Тернополі в січні. Основна причина – труднощі з логістикою через блокаду кордону. Скільки коштують цитрусові на ринку у Тернополі, дізнавалися журналісти Терену. Загалом з нового року ціни на ці соковиті плоди зросли орієнтовно на 5-10 гривень за кілограм. Вартість залежить від країни-імпортера та смакових якостей плоду. Приміром, апельсини з Іспанії дорожчі – 85 гривень за кілограм, тоді як з Туреччини – 65. Лимони обійдуться в середньому у 65-70 гривень за кілограм. А от мандарини на ринку порівняно з листопадом 2023 року дещо подешевшали. Зараз їх продають у середньому по 65 гривень за кілограм, тоді як кілька місяців тому їх вартість була на 10 гривень вищою. Для порівняння, у магазинах ці плоди значно дорожчі і сягають навіть 85 гривень. Тернополяни активно поповнюють вітамінні запаси і продовжують купувати соковиті оранжі, незважаючи на ціни.
Купляю тільки для дітей, не часто купляю і, якщо чесно, дивлюся, де є акції. По кишені поки не б'є.
Я була приємно, в принципі, здивована, тому що я купила по 60 гривень не так давно мандаринки, і досить вони були непогані. Лимони купую, але я так купую постійно там в магазині, в супермаркеті один-два, ну там, в принципі, собі до чаю.
Я купляю багато цитрусових, малий дуже любить, але в цінах не дуже орієнтуюся. Мушу купляти і не звертаю увагу, бо дитині.
Значного стрибка цін на цитрусові, як мінімум у найближчі тижні, продавці не прогнозують. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.